Всім привіт! двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. Поступив заказ сьогодні <clears throat> на патоновську сварочку Pro двісті п'ятдесят D. Почав готувати до відправочки. Дивлюсь, друзі, кейси однакові. От, Pro двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят D. Почав тоді звертати увагу, вскривати і дивитися, яка ж різниця і що там у нас всередині. І, друзі, звернув увагу, що о, у нас Патоновська Pro двісті п'ятдесят D. Звернув увагу на керівництво з експлуатації та гарантійним талончиком. А обична Pro двісті п'ятдесят, от маркировочка просто є. І тут серійничок. Яку ще різницю, друзі, побачив? На Pro двісті п'ятдесят D керування йде з допомогою джойстика, а в двісті п'ятдесят обичні кнопочки. Бачите. Да, вроді чемодани одинакові, а так різниця є. Добре, що одразу звернули увагу. Прийшлось би червоніти перед вами і платити за доставку. Друзі, всіх, кого цікавить сварка Патона, а може другі сварочки, звертайтесь в компанію Теле... Електромотор. Ціна на сайтах є одинакова, але в нашій компанії можна і поторгуватись. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходьте на сайт електромотора. Також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможемо, підберемо, розкажемо і покажемо. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.